Сьогодні буду робити цю окрошечку. Зараз беру філешку курине та кладу в чудо піч. І воно тут робиться. Зараз приступаю до нарізки огірка. Забув сказати, окрошка буде незвичайна із крабовими паличками. Так що нарізаємо крабові палички. Далі приступаємо до нарізки редисочки. Так, нарізали, висипаємо. Далі приступаємо до нарізки авокадо. Так, нарізали авокадо, висипаємо. Приступаємо до нарізки яєчок. Так, яєчка порізали, висипаємо. Приступаємо до нарізки зелені. Тут петрушка, укроп та цибулька. Зелень нашаткував. Зараз висипаю. Осталося сім хвилин, коли чудо-пічка дошмале, і все, тоді нарізаю м'ясо і далі буде. Так, все, пічка допекла. Таке м'яско вийшло. Час остине і нарізаю. Так, м'яско порізав, тепер висипаємо його. Так, все нарізали, тепер беремо сметану, видавлюємо сметану сюди і перемішуємо. Все, сметану видавив, тепер перемішуємо. Так, перемішали, тепер беремо, додаємо водичку. Беремо, кидаємо сіль, перчим. Тепер все перемішуємо. Так, все, окрошку доробили. Це дуже смачна окрошка. Незвичайна окрошка, тому що тут крабові палички та авокадо. Так, всім приємного апетиту. Дякую за перегляд. До побачення.